Добрий день. Ми зробили таку рубрику «Відповідь на питання». Але для початку давайте познайомитися. Я Olga Ignateva, я психолог, а це моя колега.
Я Ольга Бабіюк і теж психолог.
Ви нам писали питання, і ми на них відповідаємо. І таке прям дуже часте питання жінки задають, чому я постійно обираю не тих чоловіків? Це прям, мені здається, топ-питання. Але я знаю, що ти його не дуже любиш.
Угу.
З цього питання виникає багато інших питань. Да? Що означає не той, наприклад?
Да. Що означає не той?
Що означає не той? А який саме той? А чому ви вирішили, що це не той, а інший той? Але ж якщо так подивитись, да, глобальніше, то я так розумію, що жінки, мабуть, питають, да, якщо я дивлюсь на чоловіка, він наче той, якого я хотіла, а потім виявляється, що це не той чоловік, якого я шукала.
А у нас,
А якщо глобально подивитись на це питання, да, ну чому жінки саме так питають, то тут, мабуть, я так думаю собі, що вони питають, ну, наче ти зустрічаєш чоловіка, він наче такий ідеальний, і все добре, а потім щось трапляється, скажімо так, да? Щось трапляється. Беремо в скобочки, і він стає не таким.
може, якісь є певні очікування, а вони не справляються, да?
Напевно, так.
Там казочків надивились, мультиків, якісь такі історії, да, які не є дійсністю, да?
Ну да, серіальчики, знаєш.
Або там не співпадіння твоїх очікувань з реальністю. І тому ти не можеш домовитись з людиною так, як ти б хотілося домовитись. Тут приходиться один під одного підлаштовуватись, йти на компроміси, бо це ж пара і робота з двома.
Да, і що, знаєш, наші казочки і серіали одружились і жили вони довго і щасливо. І ніхто потім не показує, як буває інколи, да, які бувають в житті пар, взагалі стосунків кризи, да, що буває криза і першого року, і буває криза, просто почали зустрічатись і почали жити разом, да, і треба поділити бит, треба поговорити. Але ж так, щось ми пішли не туди трошки. Чому я постійно вибираю не тих все ж таки? Як думаєш?
Я думаю, що саме тих це намальована якась картинка. Не...
А може навпаки не намальована картинка? Тому і нема.
А я думаю, що намалювала собі такого, а він не такий, як на картинці. Бо в мене от є, ось, я ж собі книжку написала про коханого чоловіка, да, а тут він з'явився, а в нього якась своя інструкція, як з ним поводитись.
Може так. Про нього, да? Да, цікава думка, да, класно, мені подобається. Або ж навпаки, не намалювала, і я не знаю, що від нього очікувати, я не знаю, який він. І
Варто просто розуміти, що не все залежить від нас.
Від нас, від жінок?
Ні-ні-ні, від партнера, да? Я хочу, наприклад, зелений чай, і сказала йому: купи чай, а він приніс чорний чай. І все.
І ще мені здається, що це якась, можливо, може бути травма. Наприклад, в дитинстві часто жінки обирають батьків таких, чоловіків таких, як батько, да, або навпаки, не такий, як батько. І тут теж про очікування, тут теж про, як ти казала, малюнки, да, я намалювала, а він не такий. Тому треба, мені здається, що і ще я кажу жінкам, знаєш, таку, коли ви йдете на побачення, знімайте фату. Бо коли жінки йдуть на побачення, вони зазвичай одягають фату і виходять з нього заміж, і вони просто не бачать дійсно знаки, вони не бачать, да, рожеві окуляри одягнули і не бачать, що, який він.
Рожеві, да, окуляри типу зняти.
А потім, ой, він знов оказався не такий. Але ж треба дивитись, дівчата, просто уважно дивіться, просто правильно слухайте своє серце, слухайте, що він робить, слухайте, що він...
Так, і бачити, саме головне бачити і приймати.
Да, дозволити собі бачити.
Да? Приймати теж, якщо він такий, як є, і якщо тобі з цим ок, то все, да.
Або він не такий, як є, і тоді тобі з ним не ок.
Да. От я думаю, що бачити реальність, не закривати очі від дійсності, да? Бо ми інколи собі малюємо якусь ілюзію, а вона не є справжньою. Людина розчаровується дуже швидко, що а я ж хотіла, я ж от бачила, що він був таким класним, а насправді він, то як ти почувала себе поряд з ним, да, як ти собі намалювала цю ілюзію, а потім воно все розвіялось непогодою.
Так. Сподіваємось, ми відповіли на ваше питання. І у нас наступне питання. Як навчитись говорити про свої почуття чоловікові, щоб не сваритись?
Прямо.
<laughs> Я теж само хотіла сказати, просто говорити. Ну, насправді, дійсно говорити, і якщо у вас не виходить, то почати з чогось малого. Да? Для початку розібратись у собі, у своїх почуттях, у те, як я бачу це, як я відчуваю це, а потім вже потрошки говорити своєму чоловікові. Прям потрошки.
Тут важливо розуміти, що ми усі свої прохання не через претензію доносимо, да? А ти обіцяв помити посуд і не помив, там, да? А я тебе просила прибити поличку, а ти не прибив. І тут головне не через претензію, да? Не через шантаж, а казати з повагою один до одного.
Я повідомлення. Правильно, я відчуваю оце і оце.
Все ж, да.
Я відчуваю образу. Да? Не ти мене образив, а я відчуваю образу на твою якусь поведінку. І тому так. Наступне питання. Чому навіть коли все добре, я чекаю, що щось піде не так? Прям цікаве таке питання. Цікаве питання ми обрали. У вас було багато питань, а ми такі обрали, як на нашу думку, здалося, цікаві питання, і з яких можна щось таке цікаве розкрити, показати вам. І найпопулярніші питання, на нашу думку, ми обрали. Тому чому навіть коли все добре, я чекаю, що щось піде не так? Мені здається, що це якась травма дитинства. Що в дитинстві, знаєш, коли, мабуть, казали дівчині, о, там ти не ходи туди, бо ти впадеш. І ще у нас там є дівчинка, і там мама каже, ти завжди падаєш, тому не ходи туди. І я дивлюсь, така думаю, блін, ну наче разве так можна казати дитині? І вона каже, я завжди тобі казала, я завжди тобі казала. Тому, мені здається, це про це. А ще про те, що коли не було досвіду нормальних відносин, а були якісь там негативні в сім'ї або просто попередні стосунки. І тоді жінка, вона наче не знає, що можуть бути нормальні стосунки, і вона ну, прям очікує, да, що щось трапиться. А ще, мені здається, оці всі інстаграми, фільми, да, де там немає когось, ну, рівного такого, рівних стосунків. І де є оці завжди качелі, і тому, мені здається, це ще про це.
Так, я з тобою згодна. І я б ще додала, це попередній досвід, який, можливо, був, да, бо ти не лізеш в кип'яток того, що ти колись в тебе вже був досвід ошпаритись, да, отримати опік. Тому, якщо колись в тебе вже в стосунках була якась подія, і в тебе тепер буде очікування, що це може повторитись навіть з іншою людиною, да? Це називається тригерні оці паттерни, які в нас повторюються інколи і зразу враз, інколи ми просто вони навіть якщо не повторюються, але досвід був яскравий, і ти будеш тепер його очікувати після якихось певних подій.
Так, дійсно, тому треба просто для собі казати, да, що це було минуле, а зараз я навчилась по-іншому, зараз я хочу по-іншому, і, наприклад, з цим чоловіком буде по-іншому. Ну і, звичайно, я би рекомендувала йти в терапію і пропрацьовувати, бо якщо там є такий якийсь глобальний страх, то краще його пропрацювати зі спеціалістом. Але ж можна і так, ну краще в терапію. Наступне питання. Чи реально знайти нормального чоловіка на сайті знайомств? Чи там усі дивні?
Ну, питання, звичайно, було трошки інше, а я його перефразувала, щоб нас YouTube не заблочив. Тому чи реально знайти нормального чоловіка на сайті знайомств?
Слухай, ну в мене є декілька знайомих, хто дійсно познайомились через сайти, і ці стосунки тривають. Тобто я вірю, що це реально. Думаю, що не без того, що ти потрапиш на деякі там цікаві історії або ситуації. Але мені здається, що можна будь-де знайти, хоч це то буде сайт знайомств, хоч бібліотека, хоч стадіон, можна знайти будь-де. Головне, на що ти сподіваєшся. Чи це будуть одноразові стосунки, чи це будуть тривалі стосунки, чи це буде сім'я, чи це буде дружба. Тому і я вірю, що так.
Ну, насправді, я знаю точно, що так, бо я сама познайомилася зі своїм чоловіком на сайті знайомств, і вже в наступному році буде 10 років, як ми познайомилися. Ні, в цьому 10, а буде в наступному 10, як ми одружилися.
Клас.
Тому так, але щодо дивних, ну там їх дійсно багато, там прям їх дуже багато, і тому треба фільтрувати. Але мені здається, що ну, отак у реальному житті теж багато якихось дивних чоловіків, тому просто треба фільтрувати, задавати питання в реальному житті, задавати питання онлайн, щоб зрозуміти, наскільки він адекватний, скажімо так.
<laughs> 100%.
Да? І якщо ви спитаєте щось у чоловіка, то я думаю, він з радістю вам відповість. І прям чоловіки, ну, рідко бувають, <clears throat> коли вони прям там щось скривають або щось хочуть скрити. Ні, вони прямі і теж інколи бояться. І на сайті знайомств можуть бути дивні чоловіки, саме тому, що вони теж бояться, тому що вони колись обпеклися. Тому наша відповідь однозначна, да, так, реально, просто дивіться, обирайте, фільтруйте.
І знайте, чого хочете.
Наступне питання. Я боюсь зареєструватись на сайті знайомств, хоча дуже хочу стосунки. Ну тут наче не питання, а просто дівчина про свій страх каже.
Угу. А що саме вас зупиняє? Чого саме ви боїтесь? Ви ж можете завжди вийти з цього профілю, чи видалити, ну, взагалі цей додаток. Що ви боїтесь там побачити? Так?
Або не побачити, да? Або якщо ви зареєструєтесь, то що може такого трапитись? Мені здається, що треба просто позадавати собі питання, да? Чого я боюсь? І тут ми можемо прям розкрити всі страхи жінок, які бувають у відносинах. Від коли Жінки знайомляться, ну, отак вживу, вони теж чогось бояться. І це не про сайт знайомства, це, мені здається, просто про загальний такий якийсь страх, да? Вона просто там, наприклад, да, я не знаю, це уявна ситуація. Наприклад, жінка боїться знайомитись з чоловіками, тому вона не хоче реєструватись на сайті знайомств. А можливо, хтось їй розповів, що там якісь, ну, дуже погано, дуже багато, там, не знаю, неадекватних чоловіків, і тому вона боїться. Тому у нас, да, ну, це ж також про всі страхи, да, ми можемо розмовляти про це.
А свого досвіду не було, да? Да, розуміти, чого саме вона там боїться, що вона боїться там побачить або не побачить, і чого вона очікує від цих сайтів знайомств.
У нас питання є, як перестати бачити в кожному новому знайомого того самого? Ну, наскільки я розумію, то це питання, типу, побачила чоловіка і зразу одружилась з ним, ну, умовно, да, кажучи, да, там, зустріла когось і така, класний чоловік, напевно, це він, якось так.
Типу, а знайомі це...
Як перестати бачити в кожному новому знайомого того самого?
Так, а знайомі це... Да, а кожен знайомий це одразу про стосунки, чи це просто для дружби?
Не знаю.
Якщо це ти шукаєш, прям ідеш і шукаєш собі чоловіка для стосунків, для кохання, для відносин, то так, ми розглядаємо, дійсно, ми розглядаємо з усіх сторін, придивляємося, принюхиваємося, приторкаємося, да, щоб розуміти, чи це ця людина. А якщо це питання про кожного колегу, друга, сусіда, то тут варто зрозуміти, а на що я цепляюсь, чого мені не вистачає в житті, що я цепляюся за кожного чоловіка, чому мені не ок сама з собою. Ну, я думаю, що в цьому напрямку треба подумати, чому мені не ок,
Класно, дійсно, да. Чому я чіпляюсь за кожного встречного, за кожного чоловіка, якого я зустріну, да? Чому я цепляюсь? Чому я не обираю себе? Чому я не обираю серед чоловіків?
ну, можливо, чого мені не вистачає в самій собі, що я йду.
А тут як перестати бачити? Ну, тобто в нас просять пораду, да? А як пораду можна сказати, що зрозумійте себе, зрозумійте, що ви шукаєте в чоловіках, що вам не вистачає. І прям коли ви бачите коли ви бачите знайомого, яким ви вважаєте, що він той самий, запитайте себе, чи дійсно я хочу стосунків, чи дійсно я хочу з цим чоловіком стосунків, чи дійсно я хочу прям прожити все життя з цим чоловіком. Да? І тоді, мені здається, він не буде той самий.
Це цікава думка, да, можливо, так.
Наступне питання. Чому мені важко вірити в любов, коли я бачу щасливі пари в соцмережах, а в мене не склалось? Взагалі круте питання.
Соцмережі – це не завжди про дійсність, це не завжди про правду. Там дуже багато ми бачимо неіснуючого.
Такі картинки, да?
Дуже, дуже багато щасливих сімей, да, а за кадром там буває така собі срань.
Такі ідеальні картинки, да.
І типу усміхаємось, всі посміхаються, фотосесії, щаслива сім'я, а потім за кадром відбувається не завжди ця справжня сім'я. Є багато прикладів, коли все-таки фіктивне, несправжнє, да, коли показують квартири, машини, а потім, коли розбираєшся, то там в лізінгу, в кредитах і тому подібне. Тому не завжди треба довіряти соцмережам, те, що ви там бачите. І, звичайно, звертати увагу на себе, бо у кожного свій темп, бо в кожного свої бажання. Так, дійсно, ми всі хочемо класного. Ми всі хочемо квартири, машини, мандрівки, сімейні стосунки такі класні, да, щирі, здорові. Але це не завжди про справжність.
І ще мені здається, можливо, просто є яка травма, да, попередній біль, і жінка, дівчина, вона як не може дивитись просто на щасливі пари, їй, наче вона відчуває заздрість, або навпаки вона відчуває, знаєш, отаку, що я не така, а в них склалось, а в мене не склалось, тому я якась не така, і я там не заслужила, і мені не дано, і тому подібне. Тому тут теж варто розбиратись з собою. Важливо зрозуміти, що саме вас тригерить, коли ви бачите ці пари, і чи тільки в соцмережах, чи взагалі по життю, і дивитись, питати в себе знов, да, питати, що мене тригерить, чи хочу я таких стосунків, чи я не вірю в такі стосунки, чи я відчуваю заздрість, чи я відчуваю провину, що я відчуваю в цей момент, коли я дивлюсь на пари, на щасливі пари. І так ви знайдете відповідь на своє питання, чому я в це не вірю, да, і чим це мене тригерить. Ми сподіваємось, що вам сподобалась ця наша рубрика. Це наше перше відео. Ми дуже хвилювались і дуже сподіваємося, що ви поставите нам сердечки, лайк, сердечки, підпишетесь на наш канал, на мій канал. <laughs> І ми залишимо посилання на наші соцмережі і дуже будемо вам вдячні за приємні коментарі.
Зворотній зв'язок.